Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Subaru Forester на 2.5 двигуні, 10 рік. Колір білий перламутр. Виглядає дуже-дуже круто. Чорні відреставровані диски. Кузову питань немає взагалі. Дуже нарядний форік. Є релінги, є фаркоп з підключенням, великий багажник. Так все виглядає. По цьому борту все гарно, рівний, без нюансів. По салончику, друзі, є в нас повний електропакет, електрорегулювання, електроводійське, мультируль, є панорама, підігрівчики, та в принципі все є, що потрібно. Дуже охайний салончик. Задній ряд як новий. Тачка варта уваги. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв. Дуже гарний, надійний кінь. Всіх очікуємо на тест-драйв, на огляд. Автопарк, Грушевського 15А, місто Одеса.